Друзі, я вас вітаю. Заїхав до нас ось такий сценік в офігенному кольорі. Дивіться, як він блистить, просто дзеркальний колір в класній комплектації. Такі тачки заїжджають до нас не сильно часто, але бувають. Комбінований салон, акустика Arkamys, безключовий доступ, коротше, максимальний фарш. Реально дуже класна комплектація. Нові евоковри. Машинка заїхала, розмитнена, пройшла сертифікацію та готова до першої постановки на облік. Знаходимося в місті Вінниця. Номер телефону я залишу внизу. Повне відео по цій машинці буде на YouTube каналі. Або якщо ви це ви на YouTube дивитесь, то переходьте на канал і дивіться повне відео. Тому це, це відео коротке, тут до одної хвилини влазить. Дуже класна комплектація, около максимальної. Не вистачає, напевно, лише панорами, електроприводу сидінь і підігріва. Так є все-все-все. Автоскладення дзеркал, і датчики світла і так далі.